Після дощового і прохолодного вересня, який не часто тішив жителів Сумщини сонячною погодою, в Україну нарешті прийде потепління, кажуть синоптики. Уже відзавтра, 6 жовтня, опади припиняться, а температура повітря підвищиться.
На Сумщині нарешті атмосферний тиск почне підвищуватись і погоду будуть визначати антициклони, тобто області підвищеного атмосферного тиску. Опади припиняться, температура повітря в денні години підвищиться і становитиме десь 14-19 градусів. От, ну, в окремі дні, можливо, буде підвищуватися до 20 градусів.
Така суха погода із сонечком та мінливою хмарністю, прогнозують синоптики, протримається 7-10 днів.
Можна говорити, що прийде таке довгоочікуване, хоч і трошки запізніле бабине літо. Це буде характерна така погода в цілому для переважної території України і в тому числі Сумської області.
Температура вночі, навпаки, дещо знизиться, прогнозують 5-10 градусів тепла.